Заходите. Проходите, проходите, ветер сильный.
Власниця зруйнованої квартири у Чернігові Тетяна показує, як відновили її квартиру після влучання сюди російських снарядів.
Вот сделали стенку. Не знаю, зачем они ее сделали, ее не было. Вот поставили окна. Сюда залетел снарядик. Его замазали, все выгорело. Как видите, не знаю, жило это, по мнению. Сделали тут здесь что-то ремонт, не сделали, я не вижу.
Квартира Тетяни на 14-му поверсі потрапила під обстріл першою. Будинок на колишній вулиці Білова, а зараз першої танкової бригади 27. Російські війська почали обстрілювати від перших днів вторгнення. Тоді в будинок прилетіло понад 30 російських снарядів. 15 квартир були зруйновані повністю. Тут були відсутні стіни, стелі між квартирами та дірки від боєприпасів.
Це дім на передовій, а з другого це символ стійкості Чернігова, що тут, коли було з самого початку, будемо так говорити, рік тому, тобто десь на 31 травня, то люди боялись сюди ходити і всі казали, що він все одно впаде. Цей будинок, він як символ, що не вірили, що він буде відбудований, але він уже відбудований.
Нині в будинку завершують роботи з відновлення. Дмитро, власник квартири на 12-му поверсі, показує кімнату з новими стінами, стелею та підлогою.
В цій кімнаті лежало в людський зріст обланки оцих всіх потолків з верхніх поверхів. Це все було тут, до 14-го поверху була дирка. Ну і плюс ці плити також замінювали, тому що на них було велике навантаження, вони тріснули, їх теж замінювали. Поки що все під питанням з приводу внутрішніх робіт. Ну так, я ж кажу, основне вони зробили. Тобто вони залили пол, зробили потолок, цю стіну також повністю її не було, вона згорівша була. Але ж залишається питання по проводці, по трубам, по полу і так далі.
Спершу тут роботи виконувала будівельна компанія «Запоріжжя», пізніше – підрядна будівельна організація «Укртрансбуд». На відновлення будинку з міського бюджету виділили 22 мільйони гривень.
Роботи розпочались у жовтні 22-го року. Ну, він був в дуже поганому стані, у зруйнованому. Виконувалися демонтажні роботи, це цегляні стіни, потім плити перекриття, покрівля, перехідні майданчики, Балкони зруйновані, сходові марші.
В червні, за словами Ольги Скирди, роботи по проєкту завершать. Тут залишилося поставити вікна і двері на перехідних майданчиках та вхідні двері у постраждалих квартирах. Оздоблювальні роботи не входять в вартість проєкту.
Ничего никто не обещает. Вот замазали дырочку, поставили окна, те, которые посчитали нужным сами, а дальше все. Вот я не могу понять, когда мне скажут, что я могу здесь уже жить.
Конструктив завершується. Що робити з внутрішнім ремонтом, питання поки що не вирішене. Але як будемо щось думати, яким чином можна це буде вирішити.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.